Так, народ, будемо сіяти пшеницю. Такий город, трохи заросший, правда, там внизу особливо. Зараз дискуємо, потім розсіваємо і прикриваємо. Так, задискував. Зараз розсіваємо зерно. Поставив батареї тепер максимум рівно і буду вже воно такими трошки як рівчачками буде. І тоді прикрию.
Процес пішов. Посів пшенички. Васильович пече. А як бриє.
Земля розсипається гарно.
Земля розсипається, да.
Після борони показати, як воно сипеться.
Угу. Зараз, зараз я покажу. Клас. Картошка ще є.
Ну, гарно так, як не хуже, ніж після фрези. Просто земля ще така, знаєш, пісня.
Угу.
Так виглядає пшеничка, посіяна під дискову борону.